Усім привітики, любі друзі! З вами психолог і провідник з гри Ліла Поліна Грінченко. І сьогодні я поділюсь з вами своєю історією того, як я пізнала себе, прийшла до повного заспокоєння своєї душі, да, і з'єдналася з собою, і, що найголовніше, полюбила себе. Сьогодні ми поговоримо просто максимально відкрито, ви можете побачити себе в мені. Почну я з того, мабуть, що з самого початку я була дуже і дуже сильно тривожною людиною. Мені було дуже складно жити, я чесно зізнаюся. І щоб прийти до того рівня життя, на якому я зараз живу, спокою внутрішнього, на якому я зараз знаходжуся, тому що це просто небо і земля, буквально. Це різні максимально речі. До речі, подивіться на мій патріотичний <laughs> стан наразі. Да, фон такий блакитно, ну, скоріше, синій. І це відео ви просто маєте додивитися до кінця, тому що я буду давати також книжки, які я читала, і рекомендації цих книжок, рекомендації того, як взагалі прийти до себе, пізнати себе. Тому якщо ви маєте проблему стресу, тривожності, проблеми в комунікації, взагалі будь-які проблеми, і ви усвідомлюєте це, да, це найголовніше, усвідомлюєте, що маєте якусь взагалі завгодно, яку завгодно проблему, і розумієте, що вона просто знаходиться в голові, це через те, що вона в голові вашій, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Загалом є безліч просто наукових книг, які підтверджують факти зв'язку нашого мозку, да, наших думок, наших уявлень, наших бажань з фізикою, з матерією, з нашою, в принципі, реальністю. Тут також можна проговорити і про почуття, і про переживання, тобто про спосіб мислення, да? Те, як ти думаєш, так ти і живеш. Саме через це ми і працюємо з психологами, ми і приходимо на ці консультації, да, і ми і намагаємося з'ясувати, що ж з нами не так, що ж з нами не так, що відбувається в моїй коробочці. І є також безліч просто вивчених концепцій, що допомагають нам зрозуміти і усвідомити, що існує не тільки те, що ми бачимо своїми фізичними очима, а й певні енергії, да, структури такі, які ми не можемо побачити своїми фізичними очима зазвичай. Коли я дізналася про подібні речі, я була максимально віддалена від духовності, від усвідомлення себе, навіть йогу я не робила, я нічого взагалі для себе не робила. Я дуже-дуже далеко знаходилася від себе, в першу чергу, від свого тіла, від свого вищого я, да, душі, від своєї суті. Я ніколи, от якщо б ви поставили мені питання, там, що ти любиш? Я б вам сказала, ну, е, А що любиш ти? <laughs> Ну, типу, або я би просто не змогла відповісти на це питання, тому що я А. Не вміла комунікувати, Б. Я просто не замислювалася над цим, і В. Ну, мені було важливіше те, чим цікавитеся ви, ніж те, чим цікавлюсь я. Тобто, знаєте, це дуже розповсюджена проблема, коли людина настільки себе не поважає, настільки себе ні в що просто не ставить, що вона навіть не знає себе. Да? А як ти можеш прийняти себе, якщо ти себе не знаєш? Ну, ніяк. І насправді єдине, що я вміла, це боятися. Кому знайомо, напишіть в коментарях. Взагалі, пишіть в коментарях, як ви зараз себе внутрішньо почуваєте. Це дуже важливо, і будемо прям обмінюватися там своїм досвідом і тим, через що ми проходимо. Тому що найчастіше за все проблеми не дуже люблять слухати, і хочеться кудись це, да, виписати. І ви можете прямо в коментарях знайти своїх таких однодумців, що відбувається в вас і що відбувається в тих людей, які переглядають це відео. Я абсолютно ніколи не наважувалася пробувати нове, я взагалі не розуміла, навіщо це мені. І як завжди, я просто перекладала відповідальність на батьків, на друзів, на просто світ. Це база, це просто база, коли ти відчуваєш себе дитиною на максималках. Але мені стало більш важливо розібратися в тому, як мені покращити своє життя, да, як мені змінити своє життя, ніж в тому, на кого перекласти відповідальність за те, що в мене усе не так. І прямо зараз просто кожен третій на цій планеті може переживати подібні відчуття. Це нормально абсолютно, знаєте, ми протягом життя проходимо просто різні етапи, тому просто додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, що насправді нічого не трапляється просто так. Усе трапляється так, як нам потрібно. І щоб щось усвідомити, да, дійти до якогось рівня усвідомлення, нам потрібно щось пройти. Нам потрібні ті проблеми, ті перешкоди, ті повторюючіся ситуації, які з нами постійно трапляються. Нам потрібно усе це, тому що без цього в нас не було б досвіду. І ми не можемо отримати якийсь досвід від іншої людини, від її слів. Зазвичай ми повинні відчути на собі, що означає любов, да? Що означає щастя. Якщо я вам почну описувати, щастя – це коли ти відчуваєш всередині себе спокій, це коли ти відчуваєш, що все і так добре, навіть коли в тебе там умовно немає грошей, і ви такі будете сидіти і думати зі своїм тривожним мозком.
Що що ти таке взагалі кажеш, мені взагалі нещасливо, мені взагалі неспокійно. І ви не зможете зрозуміти мого щастя або щастя там іншої людини, яка просто живе на вулиці і їй банально щасливо, <laughs> коли вона знайшла щось там в смітнику. Тож я знайшла вихід. Спочатку це була психологія. Я повністю поринула в логіку, в причинно-наслідкові зв'язки, як усе пов'язано, що таке мозок, як він працює, що відбувається в нашій коробочці. І я могла відповісти на це усе науковою мовою. І я взагалі заперечувала те, що мої почуття, відчуття щось означають, що вони важливі, що їх не потрібно уникати, що взагалі їх потрібно ураховувати. Ну і, в принципі, як можна зрозуміти, я просто об'єктивно гвалтувала себе. Тому що всередині мене, як і зазвичай відбувається, була така боротьба. І це дуже довго відбувалося насправді, ось ця боротьба внутрішня, що мозок або почуття, і навпаки, чи можна мені або не можна. І знаєте, знання і почуття, знання і почуття, вони ніколи не були об'єднані в мене. І тільки згодом я їх таки об'єднала. Тож я вважала, що почуття неважливі, це неважливо, але час показав, що це зовсім не так. Я, як багато дуже людей також, почала переживати свої переживання і відчуття почуття на своїх стосунках з різними партнерами. Це чудовий досвід, і я вдячна цьому досвіду. В стосунках якраз я зрозуміла, що я не крижана людина, я відчуваю, і це важливо. Я хочу обговорювати якісь моменти, я хочу вирішувати якісь питання, і я хочу ставати більш приємним партнером. Я хочу, щоб мені, особисто мені, хотілося з собою зустрічатися. Бам! Просто. Ви коли-небудь думали взагалі про це в такому руслі? Тож, якось я натрапила на книги про духовність, і я така думаю, ну вони ж не могли просто взяти і вигадати це, да? Або якщо вони це вигадали, то ця інформація звідкись взялась, і потім я дізналася, що існує певне таке поле, да, з якого поступає інформація кожній людині. І ми можемо її зчитувати, якщо ми достатньо слухаємо і хочемо чути. Це в духовності називається бути прокинутим, да, не спати. Це те саме поле, через яке може прийти інформація до різних людей, і вони скажуть: я перший придумав цю ідею, я перший вигадав цю фішку.
А насправді вони, не зговорюючись, просто одну і ту саму дію зробили. Це відбувається якраз через досвід планети, через зв'язок кожної людини з іншою і кожної людини з цим абсолютом, вищим я, з душею, з цією структурою, яка пов'язана з усім взагалі. І от саме тоді я натрапила на прекрасну гру Ліла, яка допомогла мені, допомагає по сьогодні. Я просто відкрито можу вам сказати, що в мене не було грошей, в мене не було ресурсів, в мене не було нічого, але в мене була ця гра. І кілька разів я в неї вклалася. Знаєте, вона змінила реально моє життя. Я з впевненістю можу сказати, що це краще, ніж десять консультацій у психолога. Це краще, ніж десять переглянутих відео на Ютубі про мотивацію, саморозвиток, бла-бла-бла. Тому що тобі не потрібна мотивація, якщо ти усвідомлюєш причинно-наслідкові зв'язки. Це те, що я усвідомила також на Лілі. Тобі не потрібна мотивація від іншої людини, якщо ти, ти всередині себе вже відчуваєш цю відповідь. А ти будеш відчувати. Тому що кожен раз, коли до мене приходить людина логік, людина програміст, знаєте, просто багато в мене було чоловіків, і чоловіки, вони на такій марсіанській енергії рухаються. Це така дуже структурна, дуже логічна енергія. І жінки часто не розуміють чоловіків, а чоловіки дуже часто не розуміють, дев'яносто відсотків не розуміють жінок. Але тут гра, яка несе в собі життя. Зараз я буду пояснювати взагалі, в чому полягає її концепція, тому що мало хто знає. Я зробила таке опитування в моєму телеграм-каналі, і там написали, що я взагалі не знаю, що це. Я усвідомила, що я недостатньо розповідала вам про неї. Не робіть так, як я. Розповідайте обов'язково про те, що ви робите іншим людям. Навіть якщо ви вже дістали, але не кожна собака знає, чим ви займаєтеся, продовжуйте. <laughs> Продовжуйте говорити, тому що якщо я підійду до своєї бабусі і спитаю, хто такий Стів Джобс, скоріш за все, вона відповість. Якщо я спитаю в неї, в неї, хто такий Трамп, вона, скоріш за все, відповість. Тому розповідайте про себе так, наче ви Трамп.
Погане порівняння, але... Тож Ліла допомогла мені особисто усвідомити, що мені робити зі своїм життям. Тому що це такий інструмент дуже класний, коли ти заходиш з логікою, а виходиш з почуттям. І не тільки. Ти не роз'єднуєшся ні з однією своєю частиною, ти з'єднуєшся навпаки з кожною своєю частинкою і просто починаєш відчувати, смакувати це життя за те, що воно просто є. Ти просто вдячний, ти відчуваєш цю свободу, вільність і ти переживаєш не в плані переживань, а в плані відчуттів. Да? Ти відчуваєш цю свободу, легкість, розслабленість і відсутність тривоги. Ти знаєш і чуєш свої відповіді. Ти можеш пов'язати свої питання з відповідями, які просто лежать на поверхні. Ви і так знаєте відповіді на свої питання, а Ліла допомагає вам на це поглянути з іншого боку. Тому що Ліла переводиться як гра. Цікаво, да? І гра ця в життя, тому що те, як ви граєте в Лілу, це відображає те, як ви живете свою реальність. Це буквально одне й те саме, це дзеркало вашого життя. Тому, якщо вам страшно проходити якісь події в своєму житті, тому що ви розумієте, що крок вправо, крок вліво, розстріл, да? Тому що дуже страшно, і це об'єктивний може бути страх, да? Коли ти розумієш, що, блін, я можу залишитись, наприклад, без житла, да? Або, блін, я можу без безпеки ось цієї банально бути, і тоді ти не можеш просто рухатися по-іншому, ти будеш завжди ось такий скутий. І от ця гра допомагає усвідомити, навіть більше відчути ті високовібраційні, глибокі, просто нереально класні стани, які ти ніколи не усвідомлював. Ти не можеш зрозуміти це своєю головою, ти не можеш це зрозуміти. Це знову таки, якщо я буду вам розповідати, як я себе відчуваю, ви, якщо не з розкритим серцем, да, якщо ви дуже такі закриті, якщо ви вже дуже давно не з'єднувалися зі своїми відчуттями, почуттями, своїми бажаннями, ви не робите те, що ви любите, і живете не так, як вам хочеться, да, то вам дуже складно буде відчути те, що відчуваю я.
якщо я буду розповідати вам про це. Тому на своєму досвіді, в процесі гри, коли ви перебуваєте на якихось планах, на якихось станах, клітинках, ви відчуваєте різний спектр емоцій, і ви відчуваєте також це життя. І ці клітинки, які є на полі, вони допомагають вам повністю провідчувати свої, особисто свої причинно-наслідкові зв'язки. Чому відбувається те або інше в моєму житті? Тому що це усе взаємопов'язано. І коли ви це усвідомите, а ви це усвідомите, <laughs> ви будете з повною просто вдячністю і спокоєм. Якщо ви шукали мотивацію, щоб щось зробити, мотивацію, щоб жити, мотивацію, щоб знайти сенс життя, навіщо я взагалі знаходжуся на цій планеті? Можливо, ви взагалі прям відчуваєте, що скучите за домом, просто ви не відчуваєте дім ніде, то ця гра відкриває абсолютно все. От це такий місток, буквально, від логічного до чуттєвого. Ви зможете максимально легко, тому що гра – це гра, да? Це більш легко, ніж реальність, коли ти боїшся. А ви можете тут розслабитися і без очікувань, що ця гра вирішить усі ваші проблеми, усі ваші питання, просто спостерігати за своїми відчуттями, за своїми діями, реакціями, думками. Таким чином ви плавно, легко з'єднаєтеся зі своїми відповідями. Тому що тут ми можемо знайти відповідь на те, як мені реалізуватися, яке моє призначення, що мені потрібно зробити, щоб знайти це призначення, чого мені потрібно позбавитися, що мені додати у своє життя, а чому я досі знаходжуся в цих стосунках і як мені їх змінити, що мені зробити, щоб в мене було багато грошей, куди мені податися, куди мені піти, як мені з'єднатися зі своєю душею, як мені розкритися і як мені почути взагалі себе. Це двері якраз до усіх ваших відповідей. Тому дуже плавно мені подобається отак, от, щоб перетікало, да, з Ліли в медитації і усе інше. Тому що Ліла допомагає усвідомити не тільки ось, да, ці відчуття, да, а ви отримуєте просто знання про це життя. Якщо ви розумієте Лілу, да, якщо ви бачите те, де ви стоїте, е, і ви розумієте, про що це, то ви зрозумієте і своє життя.
Ви зрозумієте життя повністю. Я от нещодавно проводила сама собі Лілу, і я усвідомила, що я просто розумію усе про це життя. Чому відбувається те або інше. Усі причинно-наслідкові зв'язки. Я читаю цю картку, да, про клітинку, і розумію, що я вже це знаю. Я вже це знала за секунду до того, як я прочитала. Тому що ніякі знання не ховаються від вас. Ніщо від вас не ховається. Ви дуже конкретно і чітко можете прям помацати те, що відбувається. Але ця гра не тільки для людей, які взагалі не усвідомлювали своїх відчуттів, почуттів, що їм робити зі своїм життям, да? А вона для кожної людини взагалі. Це потрібно тобі, це потрібно твоїй мамі, це потрібно твоєму хлопцю і так далі. <laughs> Тому що це потрібно усім. Якщо ми подивимося просто на нашу реальність і на наше з'єднання з собою, на нашу задоволеність своїм життям, то ми усвідомимо, що, ну, можна було б і краще. Як краще, дуже часто ми не знаємо відповідь на це питання. Тож, якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно змінити своє життя нарешті, що ці зміни, вони просто вже горить дупа від того, як усе не подобається, або як хочеться змінити своє життя, як хочеться почати відчувати і просто прокричатись. Можливо, ви відчуваєте всередині себе страх, можливо, тривогу, можливо, якийсь, знаєте, застой, або є відчуття того, що ніхто мене не любить, або я себе не люблю, як мені взагалі нарешті себе полюбити, Господи Боже. То Ліла – це прямий шлях до усіх цих відповідей на ваші питання. Але книжки, які привели мене до усвідомлення взагалі духовності, що це таке, як мені з'єднатися з собою також, і що це важливо вже робити, да? Але щоб це не було просто знаннями, які ви в себе постійно поглинаєте, то приходьте на Лілу і відчуйте це на собі. Тому що ніяка книга не замінить нашої комунікації, конекту один з одним. Пам'ятай, що ти не виключення, і ти вже можеш допомогти собі прямо зараз. Усі корисні посилання знаходяться в описі. Пишіть мені, якщо вам відгукнулося, якщо вам це на часі, і Я буду чекати на вас, на нашу з вами взаємодію, тому що це просто безцінно. Це той інструмент, який дійсно змінив мене. Я дуже вдячна собі, що в певний час я знайшла його. Я дуже вдячна собі, що я приділила цьому час, увагу і взагалі відчула, що тут щось є. Якщо подивитися дійсно на усі трансформаційні ігри, то ця найкраща, бо вона максимально відображає усе з вашої реальності. І вона максимально відображає просто світ навколо. Є дві опції, ви можете записатися через форму, а можете написати мені прямо в Телеграм, що ви хочете на Лілу. І ми з вами будемо індивідуально підбирати час для нашої зустрічі. Дякую за перегляд цього прекрасного відео. Ставте свої лайки, коментарі пишіть і підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, тому що я тут віщаю максимально для вас, максимальну користь віддаю про те, як змінювати своє життя, як його покращити, як відчувати себе, як позбавитися тривогу, страхів. Я дякую усім вашим коментарям і, до речі, людям, які приходять на мої послуги. Завдяки вам саме відбуваються усі ці відео. Я їх завдяки вам записую, завдяки вашому зворотньому зв'язку і нашому енергообміну. До наступних зустрічей!